Здоровенькі були! З вами Діаспора, перший українськомовний блог про життя в Сполучених Штатах на Ютубі. А їду додому з роботи і хочу записати відео, відповісти на одне з ваших питань. І хтось без імені а, запитує: Діма, а можеш розповісти, ким працюєш? Чи справді в США производительність працівників на порядок вище, чим в нас? Так, почну тоді а, з першої, з першої частини, ким я працюю. А, якщо ви ще не знаєте, ким я працюю, а, можете зайти під будь-яким з моїх відео, є ссылка на російськомовний мій блог а, з відповідями на часті запитання. І там я описував а, не просто ким працюю, там я описував конкретно навіть офіс свій, але в компанії, в якій я ще працював декілька років тому в Лейкленді. Ну, але я приблизно там розповідав, ким я працюю. От, ну, але зараз в цьому відео я трошки більш детально розкажу. А працюю я в сфері інформаційних технологій, а точніше в сфері а, розробки програмного забезпечення. А якщо бути зовсім конкретним, то в департаменті к'ю ей, тобто це перевірка якості. А якщо ще конкретніше, то я автоматизую тести. А хто взагалі не знає нічого про такого виду роботи, то в двох словах розкажу. Всі ви знаєте, що є така професія, як програміст, тобто це люди, які пишуть код, створюють якесь програмне забезпечення. Вони, звичайно, перевіряють на, на роботоспособність цей код, чи він працює так, як треба. Але все рівно, ну, чим більша програма написана і декілька девелоперів працює над одною програмою, в цій програмі можуть бути деякі недоліки, і вона може працювати не зовсім так, як треба. Не скрізь, але от в деяких випадках, там, я думаю, ви кожен з чимось таким зустрічались, коли ви там в інтернеті десь бачите або щось криво намальовано чи написано, або десь нажимаєте кнопку, а вам там вискакує чотириста чотири помилка. От. А департамент к'ю ей – це люди, які перевіряють, які шукають от такі помилки, які перевіряють, чи те, як програма працює, дійсно відповідає тому, що від програми хотіли, коли взагалі е, задумали її зробити.
Тобто перед тим, як девелопер починає писати код і створювати якісь функції програми, є люди, які аналізують, що саме потрібно зробити, і вони дають конкретні вимоги девелоперу, що потрібно написати, як воно має працювати. Тобто вони, вони можуть там не, не аж до маленьких деталів, деталей вказувати, що там кнопка має бути зеленою. Але кнопка має відкрити ось таку сторінку. І девелопер уже пише код, щоб коли юзер клікає на цю кнопку, або в браузері, або в програмці якійсь, то відкриється ця сторінка. От. А тестери перевіряють це все на роботоспособність. А, ну, тестери це, ну, це одна з професій департаменту Q A. Хоча це не зовсім одне й те саме. Тестери — це саме люди, які просто тестують. Є ще люди, які пишуть ці тест-кейси, тобто в тестера є інструкції, що йому треба зробити, що перевірити, куди зайти, яку кнопку клацнути і перевірити, чи вона дійсно зробить те, що має зробити. Є люди, які це все пишуть, які аналізують а, вимоги і відповідно до цих вимог пишуть тести, що зробити, що перевірити. А я, а, ну, я, я працював як Q A-інженер, починав а, от, теж з такого тестера, хто, в принципі, ну, спочатку чим я займався, це просто тестував, а також брав участь у написанні конкретних тест-кейсів, що потрібно зробити, що потестувати. Ну і з часом почав трошки вивчати автоматизацію. Автоматизація це, а, це, це, це теж можна віднести до програмування, тільки це не написання програми, а, яку девелопери пишуть. Це написання іншої програми, яка замість тестерів буде виконувати оці тест-кейси. А, для тих, хто... Для тих, для кого ця інформація дана мною щено була дуже примітивною, і ви і так прекрасно знаєте, що таке Q A і тому подібне. А зараз трошки детальніше розкажу. А, працюю я на позиції Senior Software Q A Automation Engineer. А, пишу я на Java код, а, працюю з, з таким тулом, який називається Selenium WebDriver. А, використовую TestNG Framework. А, тести запускаю всі через Jenkins, через а, з допомогою Мавена. От. Ну, для когось це вже, мабуть, все-таки забагато інформації буде, назвав кучу непонятних слів. Ну, але для когось, можливо, було це цікаво. А, ну, це тоді все про те, ким я працюю. А тепер а, про а, производительність труда. Значить так, в Україні після закінчення університету, а в принципі, я тільки в двох компаніях вспів попрацювати, і в обидвох компаніях, в яких я працював, зарплата залежала іменно від... Іменно, саме, саме від вироботку. Тобто, скільки роботи зробив, стільки отримав зарплати. Тому і в першій, і в другій компанії, в якій, в яких я працював в Україні, люди працювали, бо від їхньої роботи залежала їхня зарплата. А в Америці теж люди працюють, хоч від їхньої роботи не завжди залежить їхня зарплата, але все рівно дуже багато ініціативи в Америці, в тих компаніях, в яких я працюю, люди проявляють. От буквально на днях одна співробітниця зайшла до, до мене в офіс, ну, дещо там почала запитувати, бо вона в департаменті продаж, тобто вона продає наш продукт. Але от їй, захот... їй десь щось в нашому продукті захотілося змінити, вона думає, що це може допомогти нам продавати більше, заробляти більше грошей. І вона от прийшла до мене запитати про це все діло. Ну, я її направив до людини, яка займається такими питаннями. Тобто є ініціатива, люди хочуть якось допомогти. Люди розуміють, що якщо я сьогодні буду погано працювати і погано виконувати свою роботу, то завтра моя компанія не зможе продати стільки нашого продукту, скільки потрібно, і я втрачу роботу, бо в компанії не буде грошей, щоб мені заплатити. Але е, лодері тут також є. От, є. Були такі компанії, де люди сиділи і там, е, наприклад, графік роботи з вісьми до п'яти, люди приходили вісім нуль нуль, і вже там в чотири з копійками вони вже сиділи на часи, дивилися, коли вже буде рівно п'ять годин, щоб просто йти додому. А, хоча є такі люди, і от зараз а, мій менеджер в моїй е, компанії, де я зараз працюю, вона приходить на роботу ще шести ранку немає. А йде вона додому аж після п'яти вечора. Тобто за сорокагодинний робочий тиждень в неї деколи по п'ятдесят п'ять-шістдесят годин а, пророблених є. Це при цьому, що їй все рівно платять тільки за сорок годин, тому що вона на зарплаті, вона не на погодинній ставці, а на зарплаті. В неї зарплата від цього не збільшується. От просто от така людина трудоголік, їй подобається робота, вона дуже так гарно відноситься до, до того, чим вона займається, що вона робить. От, і в принципі таких людей багато в Америці, але і лодері є. А на рахунок України, ну, мені важко зрівняти, тому що я не робив в таких компаніях, де люди просто сидять на зарплатах і їм не треба особливо там а, високу продуктивність роботи мати, щоб, щоб заробляти для цього. Тому мені важко сказати. Хоча я, я знаю, от люди а, зразу після університету, а, я там ще там багато студентів з нашої кафедри працевлаштувалося на, там, на одну роботу. На, ми, ми, коротше, працювали на, а, на польський, ну не зовсім на польський уряд, але на якусь компанію польську, яка займалася а, а, картами землеволодінь, земельними ділянками в Польщі. Тобто ми з, ми з землею мали справу, з оцифровуванням карт. От. Ну і нам, відповідно, платили, чим, а, чим більше ми роботи зробимо, нам тим більше платили. А от а, з паралельних курсів університету, там люди, які повлаштовувались на інші роботи, хтось мені колись розказував з нашої компанії, от, що, що її дівчата-подружки з інших факультетів, які також влаштовувались на якусь державну роботу, і кажуть, що от, що, що ти там розказуєш, як ти можеш на роботі втомлюватись? Ка це ж поки прийшов, поки там е, туди-сюди, чай зробив, чаю випив, язиком потріпав, годинку поробив, вже й на обід треба йти. А з обіду прийшов і так, так само там ще поки в туалет сходив, поки там ще годинку поробив, вже й додому треба йти. От, бу- бу- були люди, які так працювали, але от в нас це було зовсім не так, тому що ми знали, що якщо ми працюємо, то ми відповідно заробляємо гроші. Гроші нам просто так не дають. Тому а, буває по-різному, і там буває по-різному. Я думаю, і тут в державній... Ну, в принципі, я б тут працював в державній компанії. Півроку просидів, нічого не робив. От. Ну, але я нічого не робив, тому що я чекав, коли мені одобрять а, доступ до секретних матеріалів. Я працював на департамент захисту, і там потрібно було от самий нижчий доступ отримати, щоб, щоб могти дійсно почати працювати. От. Але можна подумати, я там півроку на контракті проробив, я так той доступ і не получив, бо його так ніхто і не відправив ці всі документи на одобрення. От. А зарплату мені платили. Тому буває по-різному і там, і тут. От. Все ж таки мені здається, що тут люди більш працьовиті і більше працюють, але точно не всі. І так само і в Україні є люди і ліниві, є люди, які працюють. Все залежить. Ну а на цьому все. Таке дуже розмите, розмита відповідь на запитання. Надіюсь, що хоч хтось додивився до кінця. А, тому все. Дякую за увагу. <laughs> Дякую, що витерпіли, скільки там, п'ятнадцять хвилин. От. З вами був Діма. Слава Україні!